Доброго дня всім. Ну, оскільки мене вже представили, представлятись не треба. Олена Білозерська, так більш-менш е, знають мене завдяки блогу на LiveJournal. От, якщо не помиляюсь, я сама, я сама. Це мій блог на LiveJournal, так виглядає. Йому чотири роки, ще трохи, чотири роки і кілька місяців, і за цей час не мінялося нічого, не дизайн. Ну так, маю на увазі зовнішнє оформлення, це блог на Facebook. Ну, то таке. Тема називається «Шлях до результату діяльності блогера», чи це творчий порив, чи це щоденна праця. Щоб не подовжувати інтригу, скажу одразу, коротко і чітко. Тільки щоденна, наполеглива і регулярна праця. Якщо ви поки що не є відомою людиною, то всі ваші творчі пориви, перепрошую, нікому не цікаві, крім ваших близьких друзів. Тому що інтернет перенасичений інформацією. Виняток, якщо ви є справжнім генієм у якійсь вузькій галузі, яка саме зараз от є потрібною і цікавою людям. Умовно кажучи, ви вмієте малювати високопрофесійні і справді дотепні карикатури на політичну тематику. Тоді ви створюєте собі блог, розміщуєте на ньому ці малюнки, так і тоді, коли вам хочеться їх розміщувати. І є дуже висока ймовірність, що з часом ваш ресурс здобуде популярність. А, але оскільки геніїв дуже мало, то ми кажемо просто про розумну, здібну людину, яка хоче досягти успіху. Така людина мусить наполегливо, щоденно, регулярно працювати і тільки на це робити ставку. Причому орієнтуватися перш за все треба на смаки читача, тобто писати про те, що цікаво людям. Звісно, якщо нам самим не цікаво те, про що ми пишемо, то можна не починати. Але все-таки орієнтація має бути передусім на читача. Якщо ж ця людина, я чи ви, чи будь-хто, крім того, щоб щось таке писати, вміє ще, наприклад, малювати, писати вірші чи співати, то це є великий плюс. Наприклад, пісеньки, записані і викладені на YouTube, чи вірші, чи малюнки, вони стануть родзинками у нашому блозі і додадуть йому популярності, тобто блог вже не буде сухий. Але якщо робити блог виключно на таких творчих матеріалах, виключно на віршах чи малюнках, то його доля майже точно залишитися в маргінезі. От особисто я пішла тим шляхом, що створила зі свого блогу, по суті, власне ЗМІ, не підконтрольне нікому, крім мене самої. Чому? Розказувала багато разів, бо дістала, дістали редактори, які псували матеріали, ну і так далі. От, блог в якості ЗМІ має дуже багато переваг над класичним ЗМІ, навіть над онлайновим ЗМІ.
Тут коротко про переваги блогів над ЗМІ, дуже побіжно. По-перше, це більша довіра людині, ніж організації, ніж колективу. Е, бо всі знають, що якщо хтось написав, то це написала конкретна людина. Якщо там помилка чи брехня, чи неправда, людина не може посилатися на те, що це редактор якийсь після нього поправив. Нема редактора. Е, це можливість вільно висловлювати власну думку без цензури. Ну, теж останні часи треба бути з цим дуже обережними, тому що зараз і блогерів потрошку за їхню думку починають діставати. Е, як я вже казала, відсутність редактора-модератора, неформальний стиль подачі матеріалів, який дуже подобається людям, неофіційний. Е, дуже висока швидкість розповсюдження інформації через блог, особливо якщо блог вже розкручений і популярний. Е, це доступність, тобто завести блог і викладати в інтернет будь-яку інформацію може кожен. Е, це робота колективним розумом разом з читачами. Якщо ми чогось не знаємо чи десь помилились, то колективний розум, блогосфера нас миттєво виправить. І це супер, і цього не треба боятися, і навпаки треба всіляко вітати. Е, блогера, як не дивно, важче залякати і заткнути, ніж велике ЗМІ, тому що у кожного великого ЗМІ є спонсор. На цього спонсора можна натиснути, що перекриють кисень його бізнесу. А на блогера, якщо він не боягуз, то ну, ніяк на нього не натиснеш. І блогеру не треба вкладати в проект власні кошти, щоб його почати. Завів блог і все. Я знаю, про що кажу, тому що я в дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому році е, видавала паперову газету, була її засновником і головним редактором. І сама змушена була на інших журналістських роботах заробляти кошти, щоб вона виходила. Це було пекло. От. І коли я завела блог, то я на ньому нічого не заробляла, але принаймні я не вкладала свої гроші. Це було дуже і дуже багато. Крім того, я обрала своєю темою праву патріотичну, націоналістичну тематику, тому що вона відповідає моїм поглядам. Перший мій такий, вперше я вийшла на цю тему, це була осінь дві тисячі сьомого року, перший такий правий репортаж був з Покрови. Здається, тут цей слайд. Ось. Оце мій перший репортаж, подібний до того, що я роблю на блозі зараз. От, попереджаю, пост суто суб'єктивний, тільки про те, що побачила і відчула я. Це такий найперший, і зразу сто шістдесят п'ять коментарів, тобто десь я тоді після того помітила і відчула, що знайшла свою нішу. От. Зараз мій блог дуже сильно змінився в тому плані, що останні півтора року майже йдуть одні пости з правозахисницької тематики. Про репресії, когось посадили, комусь щось підкинули, когось викликали до міліції і так далі. От, це з одного боку логічно, тому що зараз тих людей, про яких я починала писати чотири роки тому, зараз їх переслідують, саджають і так далі. А з іншого боку, а з іншого боку, це дуже шкодить відвідуваності блогу, шкодить його наповненню, його цікавості. І треба знову якось, я зараз думаю над тим, як його знову урізноманітнити і зробити більш цікавим. Також раніше у мене на блозі було багато моїх власних віршів, перекладів, просто музики. А зараз щось не доходять руки, настрій не той, але це теж дуже і дуже погано. Я збираюся це змінювати.
От. Загальні рецепти успіху блогера, і як журналіста, і просто як блогера. Казала теж багато разів, але думаю, що не варто зайвий раз нагадати. Знов-таки багато працювати, писати правду, не брехати. Бо раз піймають на брехні, заплатиш репутацію. Охоплювати певну тематику, щоб наші читачі звикали от матеріали із цієї тематики заходити і шукати у нас. В даному разі це праві, патріотичні, протестні акції, якщо казати про мене. Працювати оперативно, бажано випереджувати, працюючи самому, випереджувати потужні ЗМІ. Іноді у мене це вдається, іноді не вдається. Не приховувати свою індивідуальність, власну думку і позицію, не писати безособово, там, як стало нам відомо і так далі. Так привчають писати журналістів, але насправді читач це не любить. Писати зрозумілою мовою, чітко і просто, а не так, от як Ющенко виступав, що нічого зрозуміти не можна було. Не підставляти тих, про кого пишеш, завжди думати, як може аукнутись твій матеріал для героїв твоєї публікації, щоб у них потім не було проблем, особливо зараз з нинішньою владою. Е, писати про опонентів, причому не обзивати їх якимись негарними словами, бо це низькі прийоми, погані. Писати про них правду, але не приховувати про них власну думку. Визнавати і швидко виправляти власні помилки, ну і знов-таки мало боятися. Так. Ну, деякі поради блогерів-початківців, навіть не знаю, чи треба це казати, бо це всі знають. В принципі, це знають всі, але оскільки шлях до успіху, то, мабуть, треба сказати. Е, коли людина заводить блог, вона може писати пости скільки завгодно, пости можуть бути цікавими, але коментарів нема. Випадкова людина заходить, бачить блог, де всі пости без коментарів, їй стає нецікаво, бо блог – це передусім інтерактивність, можливість спілкування в коментарях, і людина уходить. Тобто треба одразу ж добитися, намагатися добитися, щоб твій блог коментував. Це залучає нових читачів, нових коментаторів. Ну що ми робимо? Значить, як тільки ми заводимо блог, крім того, що ми пишемо цікаві пости, не без провокаційних слів, які хочеться коментувати, хочеться чимось погодитись, щось заперечити. А, значить, ми варто почати з того, що зафрендити всіх знайомих, кого ми знаємо в реалі, зафрендити. Потім походити у них в коментарях, зафрендити деяких їхніх знайомих. Отрим... Деякі з них потім зафрендять нас у відповідь. Коментувати наших френдів. Коли ми їх коментуємо, то частина з них буде приходити коментувати нас. Треба намагатися відповідати на всі коментарі, які нам пишуть. Зараз у мене вже немає цієї можливості, але теж стараюся. Це людям подобається, це людей приваблює. Звісно, ми тусуємось в ЖЖшках у розкручених блогерів, там пишемо різні розумні коментарі, втягуємось з кимось у суперечку, лінки можливо давати на свої пости в розкручених журналах. Не знаю, варто чи не варто, бо не всі схвалюють таку політику, багато кого це дратує. Коли хтось приходить в його журнал і починає лінки там на свої пости залишати. Я до цього нормально ставлюся, але багато кого дратує.
От, але врешті-решт цих розкручених блогів частина людей, з якими ми там спілкуємось, переходить на наш блог. Значить, є ще така проблема, як тролі і інтернетні хами. І як би вони не доставали, як би не хотілося їх банити, але на початку робити цього не раджу. На початку раджу, як зробила я сама, відмовитись взагалі від будь-якої цензури, ну тільки хіба що зовсім там брутальні коментарі з брутальними образами або спам терти. Чому? Тому що не так багато насправді в інтернеті майданчиків, де можлива вільна дискусія. І це людей приваблює. Як тільки люди зрозуміють, що нема модерації, вони приходять на цей блог і починають, значить, там спілкуватися. Е, у мене була така позиція, років три я з нею протрималась, повна відсутність модерації. І років, але потім оці проплачені тролі, ці хами, коментатори, їх розвелося стільки багато, що через них почали уходити нормальні люди з блогу, бо їм ставало просто огидно. Ну і зараз у мене така політика, премодерація коментарів від нефрендів. Дуже зручно, але треба просто переглядати і відкривати вчасно приховані коментарі. І скажу, що зараз я відкриваю практично всі, тому що як тільки я ввела цю премодерацію, хамам стало нецікаво, тому що за закриті коментарі їм не платять. І вони пішли. І зараз практично немає цих хамів у мене. Хіба що, якщо я бачу, що людина регулярно коментує, просто вона не френд, а її коментарі закриті, то я її просто френджу, щоб, ми, щоб мені менше було потім роботи, щоб менше було відкривати. От. Але блогеру-початківцю ці проплачені тролі не загрожують. Вони до нього не ходять, і тому попервах можна все-таки відмовитись від модерації. Так, що можуть блогери? В чому наша сила? Зруйнувати стіну мовчання, яку робить влада, коли хоче щось приховати, якісь свої брудні дії. От, наприклад, саме у блогу вперше з'явилася інформація про підприємницький майдан. Е, якщо відомий блогер пише пост е, про якусь проблему, то з, до вирішення цієї проблеми це прочитають відомі журналісти, політики, нардепи, вони можуть підключитися, дізнавшись, і можуть цю проблему допомогти вирішити. Вони, блогери можуть захистити за допомогою розголосу переслідуваних. Блогери можуть поінформувати велику кількість людей про майбутню подію, запросити на неї людей тощо. Вони можуть затравити якогось всім нам любого професора шаржами, демотиваторами, приколами, флешмобами, чим завгодно. Ну і, звісно, можуть працювати як журналісти, суто як журналісти, висвітлювати суспільні проблеми, протестні акції, репресії, можуть викривати брехню можновладців. А зараз кілька конкретних прикладів. Перепрошую, що тільки своїх, я свідомо так зробила, тому що про якісь досягнення інших можуть інші розказати. От, як правило, я такі речі розказую на прикладі Лесі Оробець, а сьогодні вона є тут сама, тому, тому це було просто некоректно з мого боку.
От конкретний мій випадок. Може, я комусь розказувала, хто не, хто чув, перепрошую. Може, хтось і не чув. Стара же історія. Приблизно років півтора тому приходжу я в Києві в Макдональдс, а там такий рекламний екран. І час від часу на цьому екрані такі розважальні слайди, які дають інформацію загально про якісь країни світу. Яка столиця, яка мова, яка валюта і так далі. І там різні країни від Німеччини до Бангладешу, мовно кажучи. І що я бачу? Бачу цікавий слайд про ось таку країну. Так. А, це тут демотиватор, ладно, потім демотиватор. Так, от, суверенна Абхазія в Макдональдсі. От суверенна країна, там сепаратистський анклав на російських багнетах, зробили з нього суверенну країну, причому ще дуже низької якості. Ну, ті, хто над цим працювали, тут офіційна мова чомусь англійська в Абхазії, ну таке. Значить, приходжу я додому. Ну, не знаю, заплатили за це чи не заплатили. Можна тільки здогадуватись. Приходжу я додому, роблю пост. Не без гумору. Міжнародний скандал, Макдональдс визнав суверенітет Абхазії. Ну і приколююсь тут, що нагадаю, що суверенітет грузинських автономних республік Абхазії і Південної Осетії, окупованих Росією, крім Росії, визнали лише Нікарагуа, Венесуела і Республіка Науру, всі за десятки мільйонів доларів, а дехто ще й за військову допомогу. Цікаво, скільки мільйонів доларів заплатили київському Макдональдсу за таку картинку на екрані, яку саме він отримав військову допомогу. Ну і так далі. Приколююсь. Значить, звертаємо увагу на дату цього поста. дві тисячі десятий рік, двадцять сьоме січня, восьма вечора. двадцять сьоме січня, восьма вечора. Це повідомлення на сайті «Кореспондент» двадцять восьмого січня о пів дванадцятої ранку. Тобто оце така швидка реакція. Ось ця картинка, взята з мого блогу, і написано: «Сегодня, двадцать восьмого августа, компания «Макдональдс» обнародовала официальную позицию по поводу ролика на тему Абхазии. Как сообщил корреспондент НЕТ, директор по связям с общественностью «Макдональдс», «Макдональдс» не делал никаких заявлений относительно чьей-либо независимости. Мы попросили немедленно убрать этот ролик с экранов». Вот. По данным же юзера Білозерська, от посилання на мене, тобто вони чесно використовують інформацію, кореспондент ніколи не мав такого гріха красти чужу інформацію. От. Але тут ще нема такого нюансу, що того ж, того ж дня, того ж ранку, Грузія зробила офіційну заяву до Макдональдса, що якщо вони негайно це діло приберуть, то всі Макдональдси в Грузії будуть закриті. А в Абхазії Макдональдсів нема, так що це невигідно. Цей ролик прибрали миттєво і вибачилися з цією Абхазією. Оце от пересічна людина, в даному разі я.
Happy Meal безкоштовно став.
Да, такий, значить, такий маленький міжнародний скандал. Так, це вже більш серйозний такий приклад, без приколів. Написали, прийшла інформація через треті руки, що ув'язнених там тризубівців катуються. Я зразу розповсюджую цю інформацію, насправді я її розповсюджувала щось подібне безліч разів. А це просто такий конкретний приклад. І от газета УА, тобто сайт вже офіційного ЗМІ, з посиланням на мене, значить, про ці катування. Звісно, факт катувань ніхто не визнав, але вони припинилися. О.
Значить, далі розповім вже про які, вже про прикол. Це не є політичною подією, не є ніякоюсь важливою чи суттєвою інформацією. Але пару тижнів тому мені нахамили в одній з київських кафешок. Простіше кажучи, мене звідти просто вигнали. Був дощ, я працювала з ноутбуком, маючи термінову роботу, в порожньому, в абсолютно порожньому залі однієї невеличкої забігайлівки. Купила чашку чаю і з нею сиділа дві з половиною години. І після цього хамовита офіціантка мене вигнала, що не можна з одним замовленням стільки часу сидіти, підкреслюю, в порожньому залі, всі столики вільні і так далі. Ну, я залишила запис у книзі скарг, але пообіцяла зробити в цій кафешці класну антирекламу. Що я зробила? Антиреклама кияни першого поста, фотографія, значить, цієї забігайлівки, і тут розказується ця історія. А, значить, яка тут дата цього поста? двадцять дев'яте. О, та це ще тиждень тому було. Це тиждень тому було, двадцять дев'яте вересня дата. От, розказується ця історія і так далі. Чим вона закінчилась? четвертого жовтня, тобто кілька днів тому, прийшла до мене додому офіціантка, та сама, що мене нахамила, мені нахамила. Дуже вибачалася, повідомила, що її покарали, позбавили повністю місячної зарплатні. І дуже просила, щоб я її пробачила. Ну, після того ми помирилися. Чому вона прийшла з власної ініціативи, чи її послали, пригрозивши звільненням, чи ще щось, я, не, я тут вже не в курсі, але от сам факт теж. Тобто антиреклама діє і так далі. Ще у мене було кілька випадків, коли я просто писала про хамство з боку якихось там надавачів послуг. І наступного дня буквально там представник компанії телефонував, вибачався, виправляв ситуацію. Так що все це дуже добре діє. Значить, які проблеми і небезпеки нас очікують на шляху до статусу популярного блогера? І які важкі рішення нам доведеться приймати на цьому шляху? Ну, рішення номер раз – це заробіток на блозі, так чи ні? Про себе кажу з усією відповідальністю, що за чотири роки, за чотири з гаком роки, що я веду цей блог, у мене не було жодного поста за гроші. Ні пряма, ні блогуна якогось там, ні пряма реклама, ні прихована реклама, нічого. Жодного, тобто жодного поста, жодного заробітку. Єдиний виняток, мені читачі блогу трошки допомогли матеріально, коли мене міліція вилучила у січні техніку. Оце був єдиний виняток, все. А, значить, як правило, от особливо молодь, під час таких зустрічей їх цікавить відповідь на питання, як гарно потусуватися і ще при цьому трошки на цьому заробити. Так от, <laughs> я на це відповідь дати не можу, тому що я ніколи не ставила е, перед собою такої мети. Е, чи можна взагалі заробити на блозі? Я думаю, що якщо ти як блогер ставиш перед собою саме таку мету, е, заробити на блозі, то це без, без сумніву можна. Але якщо от якась є інша мета, може вища мета, ніж просто заробити, як, особливо якщо ми конфліктуємо з кимось, особливо з владою, то краще від ідеї заробітку на блозі відмовитись. Чому? Тому що рано чи пізно нас на цьому прищучать. І ми в кращому разі можемо втратити блог. А якщо це вже розкручений юзернейм, то це суттєва і серйозна втрата. Чому, наприклад, можуть прищучити? Наприклад, от я знаю, що коли ми заводимо блог на LiveJournal, то ми автоматично підписуємо з СУПом, власником LiveJournal, угоду, що у нас не буде ніякої реклами, крім супівської. Насправді, половина або дві третини людей ставлять рекламу. Суд, СУП на це закриває очі, тому що йому вигідно, щоб було більше юзерів і більше аккаунтів люди заводили. Але якщо буде якийсь невгодний блог, якщо буде якийсь опозиційний блог, то його теоретично спокійно можуть закрити, причепившися до того, що там реклама. Тобто формальний привід вони мають. От. І тому дуже раджу все-таки привчити себе до думки, що заробляти на життя доведеться десь в іншому місці, як всі ми і робимо десь зараз. От. А що блог залишиться, перепрошую за високі слова, для високої місії. Значить, ну, ще така проблема, як власні помилки, що псують репутацію. Ніколи не знаєш, де напишеш якусь дурницю, і як потім тебе можуть за це і висміяти, і все. Ну, ризик воно і є. І завжди треба пам'ятати, що блог – це зброя будь-який. Звичайний блог – це шпичка, може боляче вколоти. Розкручений блог – це бомба. І завжди треба пам'ятати, як воно може відгукнутися і на людях, як воно може їм нашкодити, і на твоїй власній репутації. Тобто ми, як всі журналісти, так само женемося за сенсаціями, так само хочемо про щось написати першими. Але завжди, завжди треба розуміти, що в наших руках зброя, бути з нею поводитись дуже обережно. Значить, ще є така проблема, як можливі репресії з боку влади. Влада завжди хоче мати монополію на інформацію, щоб мати можливість замовчувати і приховувати свої брудні вчинки. А розкручений блогер, звісно, їй не дозволяє цього зробити, і тому, звичайно, буде включений. Треба до цього бути готовим. Ну, звісно, хами і тролі. Як спеціально найняті проплачені, так і звичайні божевільні, яких повно в інтернеті. Як я вже казала, на начальних етапах раджу не звертати на них уваги, але потім, коли блог набиратиме популярності, то поступово їх голубів вивести. Окрема тема – це заздрісники і недоброзичливці. Це, це серйозніша тема, ніж е, може здатися. Тому що якщо у людини тонка психіка, якщо людина ще не звикла до цього, то такі персонажі можуть нас обламати, і нам після цього вже нічого не буде хотітися. Вони реально здатні багатьох людей обламати, я знаю такі випадки. Е, вони, як правило, вони не проплачені. Це особлива категорія людей. Є такі люди, які... Це дуже прикро, це дуже прикро. Але є такі люди, які залюбки захищають усіх нещасних і скривджених.
Є такі люди, які, можливо, ризикуючи собою, будуть захищати мене, якщо мене заберуть у міліцію. І ці самі люди будуть проклинати і лаяти на весь світ ту саму мене, якщо, наприклад, у мене візьме інтерв'ю впливове видання, або якщо за мене заступиться впливовий політик. Вони зразу почнуть кричати, що я продалася, невідомо кому і так далі. Одні й ті самі люди. Тобто спочатку ти їм вдячний, погріб, що вони тобі допомагали, потім вони тебе ж поливають помиями.
Пан Бой. Ще п'ять хвилин, Олена.
Mm.
Ще п'ять хвилин.
Добре, добре, я швиденько. Так. От, і будьте готові, що ваше безсрібництво, відданість справі, те, що ти за це, що робиш, не маєш нічого, крім неприємностей. А тобі, тебе не врятує від цього цькування з їхнього боку. Значить, ось кілька ілюстрацій, це вже майже кінець. А, значить, от, от, будь ласка. Я і раніше сумнівалася у тих надто швидких обшуках, надто швидких відпущеннях на волю, тут обшук, а тут одразу вже нафарбована, бла-бла-бла. Такий прозорий натяк, що я на когось працюю і що мені роблять імідж якогось такого героїчного борця з владою, який насправді у цієї влади під контролем. Так. Ось тут на мене наїжджають, от, чи мене от бісить Білозерська, спеціальні пости імені мене. Значить, тут мене звинувачують в тому, щоб я для того, щоб вирішити власну проблему з хамовитою офіціанткою, удалася до допомоги блогосфери. А я скажу, що це треба робити, і сама збираюсь робити так і в подальшому. Тому що хто на кривду треба давати відсіч, тому що той, хто терпить кривду, перепрошую, той терпіла. Вибачте за мою французьку. Коли нас ображають, треба давати відсіч, причому за допомогою того, що нам властиво. Кого потужні голосові зв'язки, хто вміє добре лаятись, має лаятись. Хто вміє бити пику, має бити пику. Хто має впливового друга, має до цього друга звертатися. А хто має якісь, умовно кажучи, зв'язки у блогосфері, має вдаватися до цього і робити чорний піар. І тим ми не тільки мстимося за особисті кривди, а вчимо хамів, щоб вони потім не ображали інших. І взагалі терпіли не мають жодного права ні до чого закликати, бо їх слухати не будуть. До речі, я ніколи не робила якихось спеціальних постів для того, щоб облити когось брудом. Якщо це, звісно, не Могильов, не Табачник, не Янукович, бо це все було. От. І тому, от, наполегливо раджу на отакий ход. Отут, наприклад, мене абсолютно неприховано звинувачують в тому, що, що я займалася шахрайством, привласнюючи ті гроші, які мені там прислали, може, люди на ту вилучену техніку. От, тобто, що, що я обманювала людей, там наживалася на них і так далі. От. І повірте мені, на таких треба тільки не звертати увагу. І переконати в чомусь, як от таких недоброзичливців, а так і хамів, тролів, проплачених і так далі, як би розумно ми не писали, це просто неможливо. Просто неможливо. Суперечка з ними – це порожнє витрачання часу і зусиль, які мають іти на справу. Тому єдина моя реакція на те, що тут понаписувала, от, я понаробила скріншотів, щоб проілюструвати ними доповідь. Хай такі теж на справу попрацюють, на хорошу справу.
От. Значить, як реагувати на критику? Останній пункт. Це не значить, що на критику не треба реагувати. Але перш за все треба визначити, з, з яких позицій нас критикують. Якщо з тих позицій, щоб покращити нашу роботу, якщо нам бажають добра, ми уважно прислуховуємося до тієї критики. Дотримуватись порад не обов'язково, бо людина може помилятися. Але ми ставимо до них з жодною, з максимальною уважністю. А якщо людина хоче вивищитися над нами, показати, що нас суїсти, показати, що вона розумніша, дотепніша, що вона більше знає, то ми на ці поради вважаємо їх за тролинг і абсолютно на них не звертаємо уваги. Є такий анекдот маленький. Куме, а що ви будете робити, якщо в лісі на вас нападе ведмідь? З рушниці його застрелю. А якщо у вас рушниці з собою не буде? Ну, сокирою зарубаю. А якщо й сокири не буде? Ну, тоді залізу на високе дерево і перечекаю, поки він піде. А якщо і дерев тут не буде? Ну, як це так, ліс і дерев нема. Ну, а то такий ліс. Слухайте, куме, чий ви кум, мій чи того ведмедя? Ось. Так от поради кумів. Якщо критикують наші куми, ми аналізуємо і, можливо, дослухаємося до порад. Якщо критикують куми ведмедя, не реагуємо. Отже, щоб досягти успіху, треба багато працювати, мало боятися, вміти жертвувати матеріальним і не давати збивати себе зі шляху. І все буде. Дякую.